Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную шкарпетки від швейцарської торгової марки X-Socks. Модель називається Snowboard нуль чотири. Це високотехнологічні е, шкарпетки, які довгі, під колено підіймаються і мають особливу власність е, своєї структури, яка дозволяє відштовхувати зайве тепло м, наружу. Тобто, коли тривалий час ви на сноуборді катаєтесь, ваші ноги відчувають втому. Завдяки тому, що дуже велике навантаження. Але це завдяки тому, що повишена температура. Так от, щоб менше у вас була температура ног, можна купити гарні нож- шкарпетки і потім е, менш втомлюватись, коли тривалий час катаєтесь на сноуборді. В нашому магазині VeloViva ці шкарпетки є в різних розмірах, як ви бачите. Модель одна, розміри різні. Е, як вони, що вони з себе представляють? По-перше, швейцарська торгова марка е, X-Socks каже, купуючи е, шв- е, шкарпетки X-Socks, реєструйте на офіційному сайті, отримуйте два роки гарантії. Два роки гарантії на шкарпетки, звичайно, якщо ви їх використовуєте за е, е, направленістю е, е, катання на сноуборді. Якщо ви їх використовуєте вдома, коли ви ходите по е, підлозі, то, звичайно, вони бистро, будуть м, швидко е, знашуватись. Якщо ви катаєтесь на сноуборді, тривалий час будуть вам вони зберігатись в якості. Е, З внутрішньої сторони брошури є інформація о том, що дані шкарпетки мають дуже велику кількість е, м, технологій, які дозволяють шкарпеткам в одному місці е, зберігати тепло, добавлена тканина е, теп- утеплювача на кінці. Е, більш е, е, перфорірована частина, де е, з- зберігається велика кількість тепла для того, щоб потім через ці перфорації виходило зайве тепло. Е, Подушечки м'які, тут додаткова така е, частина, яка е, зменшує тиск на бокові частини галіностопу. Е, Також е, ось оцей е, передня частина, вона має е, м, перфоровану е, структуру, яка теж дозволяє швидше виходити зайвому теплу на, наружу. Це все дуже багато м, застосовується в одній парі шкарпеток, мається технологій багато застосовується для того, щоб ви менш перетомлювались, для того, щоб було зручніше кататись на сноуборді. Існує, звичайно, пара L і R. Left носок, шкарпетка і right, права шкарпетка.
Е, Ці шкарпетки підходять як для хлопців, так і для дівчат. Е, Вказується, повторюсь, е, сноуборд, вінтерспорт. Нема тут е, м, поняття як для чоловіків чи для дівчат. Це для того, щоб можна було зручно кататись. Е, Виробляється в Італії, тобто швейцарська торгова марка виробляє ці шкарпетки в Європі. І, звичайно, на це дається гарантія якості. Е, Є інформація про те, що тут в е, цих шкарпетках ем, зроблено, але треба знати, якщо ви їх на виворот вивернете, ви одразу зрозумієте, що м, і в різних місцях є, є різна плотність. Плотність тканини, м'якість тканини. Е, Завдяки тому, що е, тут менш е, тканини, тут більше тканини, е, ниток е, достатньо, е, достатньо міцна частина на носках, де е, більше у вас е, перемерзають пальці. І все це е, має особливість, яка м, використовує, я- яка дозволяє на е, катання, на катаннях на сноуборді мати більш комфортну е, м, ситуацію, коли йде дуже велике, на- велике навантаження на шкарпетки. Якщо вам е, е, сподобався відеоогляд, ви е, можете щось написати нам в YouTube канал. Якщо ви не зрозуміли, чому вони вам е, потрібні, якщо будете катати, займатися спортом, одне покажу. Воно так працює. Коли ви тривалий час е, ось так от тут рухаєтесь, тут накопичується велика кількість тепла, яка е, превращається в вологу. Так ось, коли ви підіймаєте трішечки п'ятку, е, зверху заходить в повітря, а завдяки ось цим частинам, які ось так наискос ідуть, виходить зайве тепло. Тим самим у вас заходить повітря свіже і гаряче вод- е, повітря виходить. З цим гарячим повітрям виходить зайва волога. Тим самим у вас зробляється регулювання температури внутрі сноубордичних ботинок. Бажаєте купити е, шкарпетки X-Socks для катання на сноуборді, модель Snowboard чотири нуль, приходьте в наш київський спортивний магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com крапка ua, і там ви можете замовити гірськолижні шкарпетки, шкарпетки для катання на сноуборді, все, що вам буде потрібно, у нас на сайті є. Приходьте, замовляйте, до зустрічі!